Історія наступна: Закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічнозелених, зелених, це ж небагато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну ну, а що ж, нам ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться морда, яка здоробезна. Він же не пролази, навірно, не в одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить, чи на чом він. Навірно, машину сісти не може. Він ну треба на хлібушок взяти. раз попався, а десять раз пройшло. Ну, лучше там ви ж самі, і все, ось ці речі порождаєте. Я що, я, я? я ну, допомагаю, ну і що, і що мені трошки. за да, це, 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 це не це плохо, це, це нормально. Дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він західно сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька. Чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи десь поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий міндіч чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба вже сякумати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали Чи у вас цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.